Катя стояла на порозі квартири, притискаючи до грудей коробку з написом книги. Її темно-русяве волосся вибивалося з-під капюшона, а голубо-сірі очі ковзали по стінах, жовтуватих, з відлущеною фарбою. Повітря в передпокої було вогким, ніби ця квартира давно не знала людського тепла. Вона зробила крок усередину і тихо зітхнула. Позаду двері самі зачинилися з глухим клацанням, що змусило її здригнутись. Катя поставила коробку на підлогу, розправила плечі й озирнулася. Ну що ж, дім солодкий дім, буркнула вона, хоча в голосі не було особливої впевненості, квартира дісталась їй майже за безцінь. Агент сказав, що попередній орендар виїхав терміново, навіть не забравши частину речей. У Каті тоді не було вибору, вона щойно звільнилася з роботи в агентстві і вирішила займатись фрилансом. Грошей обмаль, однокімнатна квартира на третьому поверсі старої хрущівки виглядала краще, ніж вона очікувала. Високі стелі, велике вікно з тюлем, що ледь тримався на карнизі. За вікном закинутий дитячий майданчик, облуплені гойдалки і пісочниця, що давно поросла бур'яном, але було в усьому цьому щось не так. Важко пояснити, але ніби стіни дивились на неї. Катя кивнула сама собі і заходилась розпаковувати речі. На полицю книги Стівена Кінга і Лавкрафта, на стіл ноутбук, у ванну зубну щітку і шампунь. Здавалося, звичайний вечір після переїзду, та коли вона підійшла до вікна, щоб відсунути брудний тюль і впустити трохи вечірнього світла, завмерла. По той бік скла, майже впритул, стояла дівчина. Катя інстинктивно сіпнулась назад. Серце вистрибувало з грудей, та за мить вона зрозуміла – це лише її відображення. Вона зітхнула, провела рукою по волоссю, сміючись із себе, Боже, що зі мною, та в глибині душі вона знала, щось у тому відображенні було не так. Очі здавались темнішими.
Усмішка викривленішою, Катя відійшла від вікна, намагаючись забути про ту дивну ілюзію. Її серце ще довго не поверталось до звичного ритму, хоча вона і переконувала себе, що це просто втома. Нове місце, нові звуки, нові страхи. Усі так реагують на переїзд. Вона поставила чайник, увімкнула ноутбук і почала перевіряти пошту. Нові замовлення з'являлися повільно, але поки вистачало, щоб триматись на плаву. На дворі почало сутеніти, і квартира поступово наповнилась м'якими тінями. Катя увімкнула настільну лампу та замиготіла, перш ніж загорітись стабільним теплим світлом. Така, що аж у вухах дзвеніло, вона вирішила трохи прогулятись. Надягнула куртку, взяла ключі і вийшла. Сходова клітка була вузька, зі стінами, подряпаними і списаними дивними символами. Хтось на одному з поверхів вивів чорною фарбою, вони бачать через вікна. Катя зупинилась на мить, відчула мурахи на спині, але потім усміхнулась: ну, дякую, сусіди. Чудова підтримка, на вулиці було свіжо. Пустий двір, кілька припаркованих авто і той самий закинутий дитячий майданчик, що виглядав мертвим навіть при денному світлі. Вона обійшла будинок, роздивляючись старі балкони, напівзруйновані стіни, замуровані вікна підвалу. І тоді помітила, на одному з вікон третього поверху хтось стоїть, її вікно. Вона зупинилась, звузила очі, хтось стояв за склом у сутінках кімнати. Чітко, нерухомо, Катя швидко піднялась назад у квартиру, заскочила всередину і подивилася, але кімната була порожня. Вікно зачинене, усе, Катю, вистачить лякати себе, пробурмотіла вона і вирішила прийняти душ. Ванна була холодною, плитка, стара, місцями потріскана. Катя відкрила воду і довго стояла під струменем, поки думки розпливалися в парі. Коли вона вийшла, загорнувшись у рушник, помітила, що дзеркало запітніло. Вона провела по ньому рукою у відображенні: ванна, рушник, двері і ще одна фігура, що стояла позаду неї. Катя обернулась миттєво, нікого, вона заклякла, ледь дихаючи.
Потім, тремтячи, знову глянула у дзеркало. Тільки вона сама тієї ночі вона довго не могла заснути. А коли нарешті очі злиплися, почався сон, вона стояла у своїй квартирі. Вікно відчинене. Вітер розвівав тюль. У кімнаті червоне світло, ніби лампа зафарбована кров'ю, Катя повільно підходила до вікна. І тоді, з темряви, з-за скла, виринуло обличчя. Її власне. Але перекошене, з мертвими очима й чорною плямою замість рота. Ти не повинна була приходити сюди, прошепотіло воно, вона прокинулась з криком. Серце калатало, подушка волога від поту, наступного ранку Катя почувалася розбитою. Вона майже не спала, і кожен звук у квартирі здавався надто гучним, надто різким, ніби простір навколо не хотів дозволити їй забути, що сталося вночі. Але вона змусила себе піднятись, вмилась холодною водою і приготувала міцну каву. За вікном усе ще був той самий сірий ранок, і жодна душа не з'явилась на дворі. Майданчик мовчав, мов закам'янів. Катя витріщилась на нього з кілька хвилин, вдаючи, що просто задумалась. Але насправді шукала ознаки руху. Ознаки чогось непояснюваного. Звук телефону відірвав її від думок. Невідомий номер. Вона відповіла, не думаючи, алло, тиша, хто це? І тоді той самий, хриплий шепіт, вона вже поруч. Лінія обірвалась. Катя заклякла, стискаючи телефон у пальцях так сильно, що ті аж побіліли. Вона набрала зворотний номер неіснуючий, цього було досить. Вона вирішила діяти. Катя спустилась до консьержки, старої пані Зої, що сиділа на вході в будинок, читаючи жовті газети ще радянських часів. Перепрошую, пані Зоє. Ви давно тут працюєте? З першого дня, як цей будинок здали, дитино, відповіла жінка, не відриваючи погляду. Ви не знаєте нічого про квартиру тридцять сім. Консьержка повільно підняла очі. А чого це тебе цікавить? Просто.
Здається, щось дивне там коїться, пауза. Жінка зітхнула і нахилилась ближче, та квартира давно нещаслива. Колись там жила дівчина. Гарненька така, як ти. В усьому на тебе схожа, навіть ім'я, здається, таке саме. Вона теж була сама. І пропала. Просто зникла. Двері були зачинені зсередини, ніяких слідів. Поліція шукала – нічого. А дзеркала в тій квартирі після того всі тріскались без причини. Катя ковтнула, ви серйозно, я вже старенька, мені брехати навіщо? Там, кажуть, вона залишилася. Але не в цьому світі. Катя більше нічого не сказала. Вона пішла назад. Двері ліфта за нею зачинились, але відчуття, що хтось із нею в кабіні, не зникло. Тієї ночі вона не спала. Світло в кімнаті не вимикала. Всі дзеркала накрила простирадлами. Телевізор вимкнений, телефон на авіарежимі, сиділа в ліжку, тримаючи кухоль з холодною кавою. І тоді відлуння кроків. Повільні, в коридорі за дверима. Хтось пересувався. Катя встала, взяла ніж з кухні, двері не зачинені, вона повільно прочинила їх і подивилась у порожній коридор. Нікого. Але коли вона повернулась, за її вікном стояла вона, Катя. Інша Катя. Беземоційна, з головою, нахиленою вбік, і руками, що стукали по склу, тук-тук-тук. Катя закричала і відбігла. Але коли озирнулась, фігури вже не було. Катя сиділа у ванній на кришці унітаза і дивилася на подряпані слова на дзеркалі. Її дихання вирівнювалось, але в голові крутилась одна думка – це не галюцинація. Це не сон. Вона пригадала слова консьєржки, вона залишилася. І раптом по шкірі пробігли мурашки, а якщо дівчина, яка колись зникла в цій квартирі, ніколи не пішла? А якщо вона дивиться з іншого боку? Катя піднялась і зірвала простирадло з дзеркала, ніби викликаючи її, свою тінь, свою копію. Але відображення було звичайним.
Вона вдивлялась у власні голубо-сірі очі, шукаючи найменшу зміну, і тоді відображення моргнуло, але вона, ні, Катя відскочила, зачепивши поличку, з якої впала пляшка шампуню і розбилась. Але вона навіть не глянула, її погляд був прикований до дзеркала. Тепер усе було нормально. Тільки її обличчя, перелякане і бліде, наступного дня вона вирішила знайти хоч якісь факти. Катя зайшла до міської бібліотеки. За комп'ютером провела кілька годин, вбиваючи в пошук фрази «зникнення квартира тридцять сім», дівчина пропала у Києві, дзеркала і паранормальне, і врешті натрапила на невеличку замітку з архівної газети «Молода жінка, двадцять три роки, проживала сама, зникла у квартирі тридцять сім». Поліція не виявила слідів боротьби. Двері були зачинені зсередини. За словами сусідів, дівчина поводилася дивно, говорила про когось, хто живе в дзеркалах. Справа залишилась нерозкритою. Фото було чорно-білим. Розмите. Але це була вона. Катя. Її обличчя. Її риси. Її очі. Вона покинула бібліотеку, ледве стримуючи паніку, повернувшись додому, вона знову оглянула квартиру. Ретельно. Шукала сховані ходи, дивні речі, сліди у шафі, за старими коробками знайшла маленьке дзеркальце. Стара срібляста рамка, подряпане скло. Вона взяла його, не знаючи навіщо, і глянула, і у відображенні за нею щось повільно пересувалось. Катя різко обернулась, порожньо, але в дзеркалі – тінь. Вона повертала голову, дивилась у всі боки – нічого. Але коли поверталась до дзеркальця, тінь ставала ближчою, Катя впала, дзеркальце вислизнуло з рук і розбилось. Один уламок відлетів під ліжко, і тоді вона почула, як хтось дихає їй у вухо. Катю, прошепотіло щось низьке, вологе. Обернись, але вона не могла. Все її тіло паралізував жах, вона стиснула очі, затулила вуха, стискаючи голову руками, і коли підвела очі, усі дзеркала в квартирі були відкриті.
Без простирал. І в кожному вона стояла. Але не в тій позі, не з тим виразом обличчя. В кожному інша Катя. І всі дивились на неї, вона вибігла на вулицю босоніж. Люди озирались. Вона не звертала уваги. Бігла, доки не зупинилась у найближчому кафе. Будь ласка, звернулась вона до офіціанта Каї, можна я трохи тут посиджу, будь ласка, вам погано, просто я й офіціантка простягла склянку води. Катя вдячно взяла, піднесла до рота і в останній миті побачила, що у відображенні склянки вона не сама. Цього разу Катя не поверталась додому до вечора. Вона сиділа в парку, на лавці, згорнувшись. Дзвонила мамі, не відповідала. Подрузі відписала, що зайнята, світ здавався порожнім, і коли сонце заходило, Катя знову набрала номер, що її турбував, номер не існуючий, але за мить їй зателефонували знову той самий голос: «Ти знаєш, де вона?» Але вона знає більше. І вона хоче вийти.